Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А тут паж жезлів. Якісь новини можуть бути по пажу жезлів, якийсь початок, новий імпульс, цікавість, дослідження чогось, новості якісь. Да? Взагалі ми читаємо енергію, да? То якась невеличка дія. Да? Енергія жезли – це у нас дії, енергія вогню, якась невеличка дія. Щось будете невеличке робити. А також це в нас, якщо ми дивимося по фігурам, да, то це у нас, а давайте подивимося, ну, ми ж взагалі-то я читаю енергії, а не фігури. Ну, давайте глянемо, це людина, чи це енергія? Енергія, звісно. Енергія. Ну, якщо там, це ще карта пажі, це у нас підлітки, ну, навіть не підлітки, це діти там з 7 до 13, мабуть, тако. Ні, навірно, ну да. Десь такі школярі, скажімо так. Оце школярі ваші. Можуть бути дошкільнята такі старші і школярі. І оце можуть про дітей теж бути. Якісь будуть пов'язаний день в суботи. Уже в когось і так. Ну, давайте подивимося, причина, чому це будете в пажу жезлів. Сім'я. Що це за поїздка якась, раптова поїздка. Ось дивіться, якась от енергія пажа жезлів. Пажа, я вже казала, паж жезлів – це в нас якась невеличка дія, невеличкі, можливо, поїздка навіть. Тут у вас є така, можливо, дійсно із-за дитини, сімейне, там, для внуків, внуки, правнуки, діти. Да? Оце, не, якщо у вас таких немає, то, не знаю, якийсь для вашої емоційної, не знаю, білет якийсь вас отримали, щоб отримати емоцію, подивитися щось кудись, якась дія. Але ви будете за це переживати, бо у вас якось чи не у вашої людини, з якою ви повинні їхати, чоловік ось тут, неважно, жінка, чоловік, якесь обмеження, можливо, не виходить, чи щось таке. Але ви будете за це трошки переживати, можливо, треба буде міняти.